Всім привіт! В мене в руках старенький iPhone, і він зроблений в США. І цікаво, що буде далі з ціною на ці телефони, які раніше коштували $1000. В сучасних умовах, коли адміністрація США вирішила ввести тарифи, оскільки відомо, що ці телефони виробляються в принципі в Китаї, designed in California, але збираються вони на заводах в Китаї. Дуже багато продукції, що ніби виробляється зараз в США, вірніше вигадується в США, виробляється насправді на заводах в Китаї, Малайзії, Індонезії та багатьох інших. І от давайте я трошки спробую розповісти, як це може вплинути на гітари та підсилювачі, педальки та таке інше. Що у нас одразу приходить в голову в плані підсилювачів? По-перше, це Fender EVH, це той самий Fender, Mesa Boogie та Peavey. З американських виробників це те, що більш-менш всі знають, більш-менш все на слуху. І от почнемо з Fender. Fender, як і гітари, так і підсилювачі, в принципі, вигадує в США, але що EVH, що Fender збираються наразі, наскільки мені відомо, в Мексиці. І мита в Мексиці, мита на товари з Мексики також присутні. Тобто компанія Fender якимось чином має вирішувати питання здорожчання ціни виробництва. Стосовно компанії Mesa Boogie, вона ж Gibson, більшість продукції зараз виробляється в США, але тут все глибше. Компанія Mesa Boogie активно використовує продукцію компанії Vishay. Це резистори та, я так думаю, діоди та багато чого іншого. А також Kemet, це танталові конденсатори і конденсатори Orange Drop дуже багато, та у них були Sprague, зараз не можу сказати, що саме. Все це виробляється, ніби це американські компанії, але насправді, от я, наприклад, скажу, що у мене є резистори Vishay, ви можете побачити в відеоряді, що при закупівлі їх певними, так би мовити, партіями, а не поштучно, ми можемо побачити, в які самі країни вони були вироблені. І це, як ви можете побачити, не США переважно. Так само і конденсатори Illinois Capacitors, які використовує Fender та EVH, і також використовуються в певних підсилювачах Peavey. Вони теж, наскільки я розумію, формально це Illinois Capacitors, тобто американська компанія, але як мінімум частина продукції це аутсорс десь в Китаї.
І щодо Peavey, я зараз не володію інформацією, де вони виробляються та як. Але, здавалося, вони завжди вироблялися в США, але так досить економічно. І за рахунок цього надавали досить непогані ціни. Але, я думаю, частина продукції і частина постачання також йдуть звідкись зі Сходу, Китай, В'єтнам, можливо, та таке інше. А можливо, вже деякі виробничі лінії з 90-х вже переїхали на початку 2000-х до східних країн. А є ще продукція, яка більш високотехнологічна, так би мовити, це всякі Fractal Audio і так далі. І, наскільки я розумію, там така сама історія, як з айфонами та комп'ютерами. Тобто, в кращому випадку це Тайвань, а збірка виходить десь в Китаї чи в США, а все начиння, що йде, це розроблено в США, але саме виробництво відбувається десь на Сході. Що ж, можна сказати, що, ну, типу, Wishty і інші виробники перенесуть своє виробництво в США, і ми отримуємо американські компоненти в американських підсилювачах. Але тут питання в тому, що мита введені і на Європу не такі високі, як на Китай. А от якщо ми будемо говорити про засоби виробництва, так би мовити, тобто верстати різні, машини автоматизовані для виробництва будь-чого, дуже багато всього це виробляється за ліцензією або взагалі в Європі, в деяких країнах Європи. І фактично, от я можу сказати, що якщо ми говоримо про чіпи, то хоча Тайвань TSMC виробляє більшість продукції, мабуть, в всьому світі, але чи Швейцарія, чи Нідерланди виробляють якраз машини, які дозволяють виробляти високоточні кристали. І якраз виробляти всі ці мікрочіпи, всі ці процесори. Тобто сама можливість виробництва відбувається за рахунок кооперації Тайваню та Європи. І так само Китай теж вимушений деякі технології купувати в Європі. І з цим нічого не поробиш, тобто така от глобалізація. І як не крути, будь-яке виробництво, що буде переноситись в США з метою уникнення високих мит, наприклад, на Китай, воно зіштовхнеться з тим, що треба побудувати завод цей певний час, що треба закупити Певні речі з Європи, з європейських країн, а це вони теж раніше можна було купити за одну ціну, зараз на них накладаються мито 10%, а якщо Європа буде не погоджуватись на умови США, то це буде там 20 чи 30%. Тобто побудувати завод в США буде, не кажучи вже про ціну праці в США та вимоги до самого виробництва, організації виробництва, умов праці та таке інше, і регуляцій екологічних та захисту там праці, споживачів, профспілок і всього-всього-всього-всього. І такий завод в США буде побудувати набагато дорожче, ніж аналогічний там в Китаї, В'єтнамі, Індонезії. І особисто я не уявляю, яким чином може резистор Віші, вироблений в США, коштувати дешевше, ніж резистор Віші, вироблений в Індії, якщо навіть з урахуванням мит, оскільки якщо в Індії вже є завод, який вже виробляє, і порівняно з ціною праці на цьому заводі, там ціна виробництва, ну, ціна праці в Індії буде копійчаною. Тобто, в мене таке враження, що лише менеджмент заводу в США буде отримувати більше зарплатню, ніж всі робітники заводу в Індії. Так що, яким чином можна вирівняти собівартість продукції, особливо якщо врахувати, що треба побудувати завод, а потім ще треба закласти маржу на амортизацію, тобто зношення машин, зношення всього, що ми, всього устаткування, зношення, якісь ремонти, якесь обслуговування на усілякі кризові моменти. Ну, я не уявляю, як американська продукція буде конкурувати навіть з митами, з продукцією, виробленою в Індії. Чи, можливо, навіть з продукцією, виробленою в Китаї при миті в 104%. З гітарами трохи інакше. Весь високий ціновий сегмент має досить високу ступінь локалізацію. Але ж деревина, наприклад, завозиться з інших країн. Той самий скандал з бразильським палісандром, який там певний час Гібсон не міг ставити на гітари. Це 2010, 2011, 2012 рік, і внаслідок чого з'явилась Government Series, про яку я про Gibson я це розповідав вже, якщо цікаво, подивіться. Насипте ще критики в коментарях, що то не такий Gibson, і я не так граю. <laughs> І взагалі не те вимагаю. Welcome. Справа в тому, що тоді були обмеження на ввіз індійського не індійського, бразильського палісандру, на його використання в інструментах, на продаж потім цих інструментів. І це мало, як мені здається, певні фінансові наслідки для Gibson. І там деякі моделі нормально не вироблялись, почались переходи на Roasted Maple, печений клен, та всякі спроби Richlite використовувати. Чи не пам'ятаю, чи це інші виробники намагались використовувати Richlite. Але факт залишається фактом, що це було складно для виробників. І хоча у Gibson, та Fender та багатьох інших локалізація досить серйозна, але ціна гітар теж зросте певним чином. Ну, можна сказати, та це все для Америки. Але насправді ні. По-перше, саме виробництво стане дорожче, тому що за весь імпорт доведеться платити, а замінити його в один момент не вийде. Отак от. А по-друге, здорожчання для внутрішнього ринку виробник буде в будь-якому випадку також перекладати і на плечі нас, виробників у всьому світі. Тому як одна з стратегій зменшення удару по купівлі айфонів в США, як вже сказали, трошки поступитися маржою, Apple поступиться, а потім, щоб не піднімати на 40% чи скількись там ціну всередині країни, вони там піднімуть цю ціну на 20% всередині країни та, можливо, на 20% для всього іншого світу, чи на 15%. Ну, тобто спробують розмазати всі свої збитки потенційні, всі проблеми перекласти на плечі споживача. Так само будуть робити і Fender, Gibson, EVH. Вони будуть піднімати ціни на гітару по всьому світу, і з маржі, яку вони отримують з Європи, будуть частково перекривати витрати здорожчання продажів інструментів